Є, yeah? a... yeah. e yeah. доброго дня, шава товариство. Знову мися повертаємо до е звернення пані Оксане, яка звернулася декілька днів, днів назад щодо е отримання довідки з е Ощадбанку щодо погашення е забороненості. Е прийшлося е потратити декілька днів, щоб вирішити її проблему. Проблема бо взагалі е немає ніяких. Е щоб її стільки вирішувати, тому що е, Ощадбанк зобов'язаний був дати довідку, що е, кредити погашений. Але так сталося, що е, керуюча даного відділення відмовила надавати е, таку довідку. Е, тобто прийшлося е, жінці їхати в буш, е, значить, це є затрати, це є час, і в кінцевому результаті ця керуюча і її зобов'язала мати довідку. Ну і от е, хочеться почути від пані Оксани враження щодо своєї ситуації, яка склалася. Прошу пані Оксана, <плес> як, як це розумієте, як ви все приймаєте, ці нюанси ну, тих людей, які е, мають вирішувати проблеми людей? Доброго дня, я Оксана, жінка військового. Вийшла, в мене ситуація така, що чоловік читати рік на Донецькій напрямку. Мукою я хотіла оформити спадщину, спадщину не вдалося оформити так, як мій чоловік брав. Був кредит, але кредит був погашений. Я звільнилася до нотаріуса, нотаріус каже, що без довідки з банка вона не може оформити мені. Я пішла в банк. Керівництво банка мені Відмовила давати довідку про погашення заборонуся. Я пішла вдатну до Нотаріса. Я сказав, що без тієї довідки на нічого не може мені зробити. Ну і що, мені прийшлось звернутися до вас, пан пане Дмитрович. так як я не знала, що робити далі. Благодаря вам ми вирішили проблему, але, але вони мене відболили до тих пір багато. Так як після того, як я звернулася до вас, мені прийшлося їхати все рівно ушарот. На сам, кінець, на сам кінець, керуюча нашим же виноградівським Ощадбанком своє дозволила надати мені довідку про погашення, запаргованість. Ну, як ви рахуєте, і дії? І дію взагалі тих органів, які є на місцях і мають вирішувати оці всі проблеми. Ну, на мою думку, вони не хотіли працювати над моїм питанням. Тобто вирішувати проблеми? Да. Так ми... як вони футболили Якщо мене футболили взад-вперед. Зрозуміло. Шавне товариство ситуація, вона знайома, вона є не перший день, вона є вже багато років. Це є е, безвідповідальне без просто е, ставлення е, керівників органів місцевого передування, органів виконавчої влади. От, у тому питанні, що розгляд звернення громадян він е, не вирішується, а якщо вирішується, то е, поверхово. І от е, Таке слово, як е, футболи, так, да, дійсно, це є футбол, тому що це означає, що з одного середнь поля м'яч копиться в інше полі. І цього результату немає. Е, це є плюс, тому що ну, якби проблема вирішена, жінка зараз е, може е, цю проблему вирішити і забути за неї. Е, всім дякую за увагу.